Сьогодні готую кабачкову піцу, і для цього рецепту нам знадобляться ось такі інгредієнти. Два кабачка, половинка болгарського перцю, одна помідорка, дві столові ложки томатної пасти або кетчупу, три яйця, сто грамів сиру, запечена курочка, сіль, перець, орегано. Найперше, що я зроблю, це натру кабачки. Кабачки я вже очистила на крупних очках тертушки. Тепер натерті кабачки нам потрібно посолити. Десь приблизно неповну чайну ложечку солі додаю, перемішую і дам кабачкам, аби вони гарно пустили сік. Гарно перемішую та так залишаю кабачки десь на хвилин десять-п'ятнадцять може. Кабачки постояли і ось так гарно пустили сік. Тепер цей сік нам потрібно злити або відтиснути кабачки, що я зараз і зроблю. Духовку вмикаю на двісті градусів, режим верх-низ. Беру ось так потрішки і відтискаю. А вже відтиснуті кабачки перекладаю в іншу мисочку. Кабачки я відтиснула від соку, і ось скільки багато соку лишилося з двох кабачків. Все, цей сік нам вже не потрібен. До відтиснутих кабачків додаю три середніх яйця. Додаю трішки чорного меленого перцю. Сіль вже не додаю, так як кабачки вже в мене сольоні. І все перемішую. Беру противень, застеляю пергаментним папером, наливаю десь одну чайну ложечку олії і змащу олійкою пергаментний папір, аби потім піца гарно відходила від паперу. Ось так.
І виливаємо яєчно-кабачкову масу на противень. Формуємо кружочок чи квадрат, хто як бажає. І відправляємо в духовку на якихось хвилин десять-п'ятнадцять. Поки основа для піци випікається, не будемо втрачати часу і підготуємо овочі. Помідорку нарізаю напівкільцями, а перець нарізаю скибочками. М'ясо розбираю на невеликі шматочки, на волокна. Ось так. Помідори та перець потрібно трішечки присолити, аби вони гармонійно смакували в піці. Запікаємо піцу до ось такого золотавого кольору, злегка золотавого. Тепер нам знадобиться дві столові ложки кетчупу. Розподіляємо рівномірно. Викладаємо м'ясо. Замість м'яска можна покласти ковбаску, грибочки. Але м'яско має бути готове, не сире. Далі викладаю помідори та перець болгарський. Тепер піцу посипаю орегано. Ну і наостанок сто грамів натертого твердого сиру.
І знову відправляю піцу в духовку. Духовка розігріта у мене до двохсот градусів ще на якихось хвилин десять, аби сир гарно розплавився та підрумянився. Ну ось наша піца і готова. Вона дуже соковита, низькокалорійна і дуже смачна. Ось так виглядає з другого боку піца. Як бачимо, вона соковита і добре пропечена. Друзі, всім смачного та до зустрічі у наступному відео. Па-па!